Всім привіт! Ви на каналі V.Viktoria UA, і в цьому відео я хочу відповісти на коментар під одним з моїх відео, в якому я розповідала про те, як правильно приймати препарати кальцію, щоб собі не нашкодити, а навпаки досягнути того результату, на який людина очікує, приймаючи вітамін або мінерал. І мені написала жіночка або дівчина, не знаю, в коментарях: шкода, що необізнаний нутриціолог не знає, що за правилами немає компетентності призначати БАДи та робити висновки з аналізів. В тому ж відео я розказала, які аналізи потрібно здати, що треба перевірити. Камінець такий в мій огород закинула, що нутриціолог не має права коментувати аналізи і призначати якісь БАДи. В принципі, так, це дійсно правда, нутриціолог не має компетентності так робити. Що має тоді робити нутриціолог? Просто навчити людину правильно харчуватися, збалансовано, так, щоб покращити своє здоров'я, схуднути або набрати вагу. І якщо у людини є якісь проблеми зі здоров'ям, нутриціолог що робить? Каже, зверніться до лікаря. І дуже класно, якщо у людини є такий кваліфікований лікар, який заглубиться в проблему людини, в її здоров'я, в її якісь симптоми негативні, яких людина хоче позбутися, призначить правильні аналізи, розшифрує їх і призначить препарати, які будуть поліпшувати ситуацію. І це будуть не пігулки, які знімуть симптоми, а саме вітаміни, мінерали, добавки, які усунуть дефіцити, що поліпшить здоров'я цієї людини. На жаль, На жаль, лікарі цим не займаються, їх цьому не вчили, їх вчать призначати пігулки, ліки, аптечні препарати, які, якщо у людини підвищений цукор, знижують цукор, якщо у людини підвищений холестерин, наприклад, знижують холестерин. Так їх вчили, це нормально. У лікарів є свої протоколи лікування, і вони цим займаються. Вони не звертають увагу на якісь симптоми і результати аналізів до того моменту, поки ці результати не виходять за межі референсу. Проблема в тому, що коли результати вже за межі референсу виходять, то вже дійсно нічим, крім пігулок, людині допомогти неможливо. Коли до мене людина звертається на консультацію, я дійсно вчу її правильно, збалансовано харчуватися. Я пояснюю, з чого складаються продукти, як вони впливають на здоров'я людини, на вагу, які продукти корисні страви, які не корисні, як правильно це все балансувати. Але коли людина погоджується здати аналізи, і я бачу їх результати, а це не просто там загальний аналіз крові, холестерин і цукор, да, як правило, такі аналізи призначають лікарі, тобто там небагато е- показників. Я прошу здати інсулін, глюкозу, ферритин, я прошу здати загальний білок, ліпідограму, там, де видно холестерин, тригліцериди, фракції холестерину, там багато таких показників, які лікарі не дивляться, я не знаю чому. Ну, от, от чомусь так, у них по протоколу інші аналізи.
які не показують повної картини. Ти не можеш знати повну картину, якщо ти бачиш тільки глюкозу. Коли мені людина приносить глюкозу і інсулін, і я бачу, що інсулін в межах референсу, але він вище десяти, в ідеалі інсулін має бути чотири, а у людини він десять, дванадцять, п'ятнадцять. І коли я бачу таку цифру, лікар каже, все нормально, а я бачу інсулінорезистентність. І я людині поясняю, що буде, якщо вона не змінить своє харчування, не прибере вуглеводи, не прибере картоплю, не прибере вироби з борошна, не прибере цукор. Якщо вона продовжить харчування так, як вона це робила, щоб довести себе до цих аналізів, то далі буде цукровий діабет другого типу. Лікарі скажуть йому тільки тоді, коли вони побачать цукор сім. Вони скажуть, о, у вас тут цукровий діабет. І призначать препарати, які будуть знижувати цукор. Ці препарати будуть впливати на печінку, будуть впливати на судини, на серце і так далі. А я можу сказати людині на етапі, коли у неї ще немає цукрового діабету, що зараз дуже-дуже часто зустрічається, інсулінорезистентність, коли підвищується інсулін, тобто його клітини не сприймають інсулін, інсулінорезистентність, перестають засвоювати глюкозу нормально, адекватно, порушується цей обмін. І коли я людині все це поясняю, показую, що ось твій результат аналізів, і, пока... і, і пояснюю, що відбувається в організмі, людина вже зовсім по-іншому відноситься до свого харчування. Вона починає дійсно прибирати ті продукти, які впливають на цей показник, впливають на його інсулін, на роботу його підшлункової залози. Розумієте? І тоді ми через там три-чотири місяці перевіряємо інсулін, і він падає. І людина худне, і людина відчуває сили, енергію. Те саме стосується тригліцеридів. Коли підвищений холестерин і не підвищені тригліцериди, лікарі можуть вже назначити статини. Підвищений просто холестерин, там сім і вище. Да? Ну, я думаю, що далеко не всі орієнтуються в цих цифрах, але я просто, ну, щоб ви хоча б трошки розуміли, наскільки важливо нюанси, про які лікарі не розказують. Вони назначать статини, коли холестерин буде вже на тій межі, коли без статинів вже не можна обійтися. А ці препарати також впливають на печінку, на судини, на серце, на здоров'я в цілому. Але вже не можна без статинів, розумієте? Вже їх треба приймати. А я побачу це по тригліцеридах, які підвищуються ще до того, як підвищився холестерин. Розумієте? Або може холестерин бути підвищений, а тригліцериди в нормі. Це теж означає інше.
І я можу це виправити на тому етапі, порадити людині, на тому етапі, коли ще не пізно це змінити, запустити в зворотньому напрямку своє здоров'я, покращити його, розумієте? Лікарі, вони, може, це і знають, бачать, але у них по протоколу вони мають назначити оцякий препарат, коли у них у людини інсулін буде там вище такої позначки, от, вище референсного значення, на стільки-то позицій. І поки він не підніметься, лікар скаже, ну приберіть жирне, приберіть це, але він особливо не пояснить взаємозв'язок. А я пояснюю. Я отак от по поличкам розкладую. У мене дуже, ну, довге спілкування з людиною голосовими, я скидую інформацію, я е, доводжу до людини цю інформацію поетапно, щоб дівчина чи чоловік зрозуміли, що призводить до цього стану і що буде далі, якщо нічого не міняти. А це ми бачимо по аналізах і не по тих аналізах і результатах, які нам показують лікарі. Далі, ферритин, норма від десяти до ста десяти. Не норма, а референс. Це дуже важливий показник ферритин. Лікарі взагалі його дуже рідко назначають, тільки там трихологи, гематологи можуть вже назначити аналіз на ферритин. А звичайний сімейний лікар-терапевт, да, він не назначить цей аналіз. Він назначить загальний аналіз крові, там, де буде гемоглобін. І гемоглобін буде сто двадцять, і йому скажуть, все нормально. А при тому, що гемоглобін сто двадцять, ферритин вже може бути п'ять. От як у мене було. Гемоглобін ще сто двадцять, типу нормально, хоча це не нормально, має бути у жінки сто тридцять п'ять. І при цьому ферритин має бути п'ятдесят сімдесят, а краще ще й вище. А у мене ферритин був сім. І так поголовно дівчата здають аналізи, я бачу, їм лікар, лікар сказав, що все нормально, гемоглобін сто двадцять. А ферритин у неї десять, або сім, або п'ять, або два. І у неї випадає волосся, у неї суха шкіра, у неї проблеми з щитовидкою, у неї купа проблем з цим пов'язаних. Чому? Тому що лікар подивився тільки на один показник. Гемоглобін, і сказав, все нормально. Або там він гемоглобін сто десять. Типу, ну, вам треба ем, трошки підняти гемоглобін, ну, там, їжте більше м'яса, гречки, отакі поради. Да? Ну, я через це все проходила. Чому я в цій темі? Тому що я реально на собі це, весь цей шлях пройшла сама. І я про аналіз на ферритин дізналася, коли мені було тридцять вісім чи тридцять дев'ять років. У мене все життя випадає волосся, я не можу знайти причину.
Тому що ну, мені ніхто не пояснив, що, блін, здай. І от один раз одна лікарка мені назначила цей ферритин. Я його здала, але вона мені не пояснила, що там. Вона мені назначила якісь гормони приймати, втирати щось волосся. А, і препарати заліза вона мені назначила такі жорсткі, що я їх не могла пити. Я їх пила, але мені, мені були дуже, ну, серйозні побочка. Вона казала, що да, побочка буде, але ти пий. Я пила. А є препарати набагато кращі. Їх не продають в аптеці, вони продаються на iHerb, але вони засвоюються краще, піднімають ферритин скоріше, немає побочки такої жорсткої. Розумієте? Ну, взагалі немає побочки. Лікарка це не каже, тому що в неї по протоколу оцей препарат, тардеферон, ну і там аналоги ще. Все. І ти... І вона тобі не пояснить, не скаже, що, знаєш, от там можеш глянути, або подивись оце відео, там е- інший гематолог, який не в кабінеті, але на Ютубі розказує, як зробити краще. В кабінеті та гематолог не має права розказувати, бо протокол у них інший. А на Ютубчику вона там щось підказує вже, да? Ну, осознанна така свідома гематолог, або трихолог, або ендокринолог. От, розумієте? І коли я отакими крупицями збирала оце всю інформацію, я читала коментарі, я дивилась відео, читала коментарі, аналізувала, що там люди через що проходили. Отаким чином я вийшла на, на інший пласт інформації про це все, не те, що розказують лікарі. Почала вивчати, почала перевіряти на собі, почала все це аналізувати, углиблюватися дуже сильно в це все, тому що це моє здоров'я, це мене стосувалось і мені лікарі не могли допомогти. Я пила той долбаний тардеферон, у мене були закріпи, у мене болів шлунок. Я його пила три місяці чи чотири, не пам'ятаю, чи п'ять, ну коротше, довго. Підняла ферритин до п'ятдесяти, прийшла, здала аналіз, мені сказали, все, п'ятдесят, нормально, можеш далі не приймати. Харчуйся, м'ясо їж, все. Я їм м'ясо, їм гречку, харчування змінила, все, цукор прибрала, там я вже сам, сама почала вивчати тему харчування, це було кілька років тому. Але я перестала приймати те залізо, яке дуже важко приймати, яке мене, мені підняло за кілька місяців той ферритин, і він у мене знову впав. Через півроку чи рік я знов перездаю, а він у мене знову там нижче десяти. Розумієте? Мені лікарка не пояснила, що треба перездавати, дивитися за цим ферритином, слідкувати і взагалі не, не намагалася з'ясувати, чому він у мене падає. Це вже потім, через ще кілька років. Я продовжую нутриціологію, вже знайшла, що таке нутриціологія, ці всі добавки, інше залізо. Це все було роками. Я до цього йшла і вивчала все це для себе. В першу чергу для себе. Нікому там нічого не намагалась консультувати, нічого, це для себе все було.
І з'ясувалось, що у когось не засвоюється залізо і, і білок, да, через низьку кислотність шлунку. У когось не засвою-, засвоюється, але втрачається з кровотечами. Різні кровотечі у людей бувають. Навіть коли ясна кровоточить, це вже може втрачатися залізо. У мене ясна не кровоточить, але у мене, от я вам, ну, я не збиралась цього розказувати, але вже розкажу. Ну, вже я, я відкрита людина і, мабуть, і це вже розкажу. Ладно. У мене дуже рясні місячні, але я про це не знала. Я ж не знаю, як, ну, скільки там має бути тієї крові виходити кожен місяць. Ну, багато у кого рясні місячні, у мене рясні місячні. І не, не то, що там вони довгі, там, ну, кілька, багато днів, там, тижнями йде, йдуть людей. Ні, у мене там п'ять днів, там, да? І перший день, третій, четвертий, п'ятий, такое. А другий день я з дому вийти не можу. Але я це так сприймаю. У мене все виходить за другий день. За один день у мене виходить те, що у людей там має тиждень виходити. Да? Ну, а ні. Я дійшла до того, коли побачила, що мій ферритин постійно падає, постійно падає, я його піднімаю, і у мене після місячних, це ж теж не одразу я зрозуміла. Я здаю аналіз до місячних, він у мене на ферритин там п'ятдесят, наприклад, шістдесят навіть був. Після місячних перевіряю буквально через тиждень двадцять шість. О, і отут я зрозуміла, чому я не можу його підняти і утримувати. Мені постійно треба приймати цей препарат заліза, тому що з місячними з кров'ю виходить оцей просто ферритин. У мене місячний в три рази більше виходить крові, ніж потрібно. Через що це відбувається? Це теж шлях, який я пройшла обстеженнями, консультаціями. І так багато дівчат, вони не знають, що, що. А я тепер знаю, і я їм можу на це натякати, пояснювати, і вони можуть в цьому напрямку рухатися і шукати там. Шукати там свою проблему, там або там. Да? Там є кілька. От у мене тут, з чого кровотечі? Перевірила, знаю, з чого кровотечі. Як це вирішити? Треба робити операцію. Я поки що не готова, я боюсь. Треба робити операцію. Є те, що треба видалити, для того, щоб не було цих кровотеч. І я це зроблю, мабуть, <laughs> скоро. Тобто я на шляху, але я, я до цього сама доходила, розумієте? Ми, ніхто це не пояснює з лікарів. Вони просто, ну, вирішують проблему, от, от яка стосується тільки от, от гінеколог тільки оце. От поки в мене ще не розірвало мене, вона не скаже, що оце видали, і потім тобі в цілому стане краще.
Розумієте? Я на УЗІ пішла, і мені на УЗІ вже жінка, яка теж гінеколог, але вона в частній клініці, ну, УЗІстом під, підпрацьовує, скажімо так. І вона сказала, що оце ти нічого з цим не зробиш. Його треба видалити, а потім приймати гормони, і тоді будуть помірні місячні. Інші нутриціологи, нутриціологи е, і е, ендокринологи е, продають свої курси, і в цих курсах розказують, що все можна вилікувати тільки БАДами, тільки там харчуванням, тільки... Ні, не все. І знов-таки, я через все це пройшла, на собі перевірила, я все робила правильно, дуже завжди дотримуюсь правил. Якщо щось роблю, я роблю на, на сто відсотків по правилам. От так треба харчуватись, хорошо. Шаг право, шаг ліво в мене немає. І я розумію, що ні, без от цього я не обійдусь. Моя проблема вирішується отаким чином. Я беру консультацію у ендокринолога, тому що це лікар, через яку проходять дуже багато пацієнтів з проблемою щитовидної залози, яка в мене є, ця проблема. Вона мені назначає дозування йоду, селену, курси цього прийому. Ми контролюємо це аналізами. Я не беру на себе все. Коли до мене приходить людина і я бачу, що у неї проблеми з щитовидною залозою, я це бачу по аналізам, я їй поясню, що відбувається, але я їй не назначаю препарати. Я кажу, ось телефон ендокринолога, яка шарить, у якої я сама беру консультації, я їй плачу за консультації, тому що я подивилась купу її ефірів, я подивилась її інстаграм, я розумію, що ця людина не, ем, не звичайна ендокринолог, яка так, всіх гормони там, ну коротше, сильно не вникає. Вона вникає в проблему, вона просто так не назначає, кому не треба гормони. От мені вона не назначила гормони. А дівчата, які там від мене до неї пішла, пішли, деяким назначила, тому що їм не можна вже без гормонів. І от таким чином я консультую людей. Я не беру на себе все. У мене є анкета, яку люди заповнюють. У мене є список питань. Вони відповідають, або письмово пишуть мені, або голосом скидують. Все на оце, та там про їх... Давайте я вам прочитаю. От щоб ви розуміли, наскільки лікарі цього не роблять, а мали б робити. Але у них немає на це часу, бо це займає дуже багато часу. Це займає дуже-дуже багато часу. От дивіться, коли людина до мене приходить, перше, що я пишу, оплатила консультацію, ми переходимо в Telegram, я пишу: вітаю, давайте трошки поговоримо про вас. Я почну своє опитування, а ви, коли буде зручно, надайте свої відповіді голосові чи письмові, як вам зручніше. Тобто немає якогось певного часу консультації, ми в лайт такому режимі онлайн, да?
Напишіть ваше ім'я, прізвище, ваш вік, зріст, вага, скільки хочете скинути кілограм, якщо людина звертається за схудненням. І як ви вважаєте, чому ви набрали ці зайві кілограми? Потім я скидую голосове, щоб пояснити, що я маю на увазі, тому що всі люди знають, що набираємо ми зайву вагу через кількість їжі, яку ми вживаємо, зайву, да? Але кожна людина по-різному, у кожної людини своя причина, чому е, вона їсть зайве і не ту їжу. У когось це пов'язано зі стресом, у когось з образом життя, у когось з родиною, зі звичком. І от я хочу дізнатися, чому людина саме, ну, от якщо на схуднення приходить. І вона сама це аналізує в цей час, може вона ніколи не задумувалась, але я, задаючи цей, це питання, її наштовхую на е, думки якісь, які потім їй допоможуть в рішенні її проблеми. Далі, ваш графік дня, о котрій прокидаєтесь, лягаєте спати, чи є фізичне навантаження, які? Ваш раціон харчування, скільки разів на день харчуєтесь, які страви вживаєте на сніданок, обід, вечерю, перекуси, можете описати ваш вчорашній день по їжі. Людина просто пише, вчора я з'їла те, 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 я читаю, я вже розумію, де там що не так і, і в якому напрямку нам треба рухатися. І у всіх все по-різному. Вживаєте чай, каву з цукром чи без, з молоком чи без, кількість чашок. Вживаєте солодкі і газовані напої, в якій кількості? Алкоголь. Скільки вживаєте простої води на день? Чи є залежність від солодкого? Це все людина відповідає. Як часто вживаєте магазинні соуси? Це теж дуже важливо. Чи є у вас хронічні захворювання? Коли останній раз обстежувались, здавали аналізи? Чи є результати? Якщо є результати, людина мені скидує, я вже бачу. Я вже можу бачити багато що про людину, що не, не розпов... з нею не розмовляючи. Все, будь-які симптоми важливі. Подумайте все ретельно і розкажіть, особливо з боку травлення, здуття, газоутворення, закріпи чи діарея, печія, нудот. І там ще купа голосових з натяками, щоб людина нічого не забула, про що важливо сказати. Розумієте, людина може і не думати, що це може бути проблемою. Я пояснюю в голосовому, що якщо ви ходите в туалет через день, по, по великому, то це вже вважається закріпом. А людина може ходити там через два-три дні і вважати, що все нормально. Але я маю про це знати. Бо якщо так, то вона їсть мало клітковини. Їй треба просто додати клітковини. Ну там ще дещо. Далі ми спілкуємось, вона мені все це розповідає, я далі запитую те, що мені не ясно. І якщо людина мені скидує аналізи, я бачу там прогалини, то я розумію, що мій пазл не складається, мені не вистачає ще якісь аналізів. Або вона просто каже, я не здавала, але хочу здати. Це не обов'язково, це все за бажанням людини. Я можу просто розповісти про, про харчування, у мене інформація, яку я скидаю, консультую, далі за ручку ми далі йдемо, їмо все правильно, Ну, в общем, все це я навчаю. Але якщо людина скаже, я хочу поприймати якісь вітаміни, що для цього треба? А для цього треба здати аналізи, бо не можна вітаміни просто так приймати. Мультивітаміни – це все до одного, ну, ні о чому. Треба розуміти, які саме потрібно закрити дефіцити, яке дозування. Здаємо Д три, двадцять п'ять О H Д три, да? І розуміємо, чи є дефіцит, наскільки він сильний, яке дозування треба приймати, якою формою треба приймати. Людина п'є, через два місяці перездає три, перездає аналізи. Ми дивимося, чи виріс рівень. Якщо виріс, добре, переходимо на інше дозування. Якщо не виріс, значить погано засвоїться у неї цей вітамін. Треба щось міняти. Далі, які аналізи ми взагалі здаємо? Аналіз, загальний аналіз крові. Індекс ХОМА – це цукор, інсулін. Це дуже важливо. Не тільки цукор здати, а й інсулін. Лікарі рідко це призначають. Коли вже є цукровий діабет, тоді да, а так ні. А у більшості є інсулінорезистентність. І це веде, і, і, ну, купа з цим пов'язано збоїв, які можна легко вирішити, якщо розуміти, з чим ми працюємо. Т Т Г, Т три, Т чотири – це гормони щитовидки, ферритин, вітамін Д три, копрограма інколи назначаю, якщо є проблеми з травленням, ліпідограма – це повністю все про печінку, про жовчний, там багато показників, загальний білок крові і гомоцистеїн. Оце базовий список аналізів, він може трошки змінюватися для кожної людини окремо, тому що буває, що я по симптомах бачу, що оце, наприклад, не треба здавати, а оце, а от треба оте здати, чого тут немає в списку. Ну, в основному це базовий такий список, який може дати повну картину про людину, про її стан організму, про її дефіцити, як їх закрити. Гомоцистеїн, якщо він підвищений, це означає, що не вистачає вітамінів групи Б. Все, людина пропиває нормальне, адекватне дозування вітамінів групи Б, перездає гомоцистеїн, і він в неї вже в нормі. А гомоцистеїн, коли підвищений, він пошкоджує судини, бо молекула гомоцистеїну має гострі краєчки. І от пошкоджуються судини. Я все це в голосовому, шість хвилин голосове, яке я потім скидую людині, і я пояснюю, для чого їй всі ці аналізи здавати, який показник, яким має бути, що він означає і так далі. Тобто людина ще й навчається, і вона потім, незалежно від мене, може якось орієнтуватися, навіть ідучи до лікаря, вона вже може з лікарем поговорити, сказати їй про ті симптоми, які лікар у неї не запитає, але людина вже орієнтується, що це симптом, і варто сказати лікарю про це. І, за, і задати правильні запитання. І коли ти до лікаря приходиш вже з якоюсь базою і з ним спілкуєшся, то лікар тобі більше інформації дасть. Тому що не всім людям взагалі цікаво про своє здоров'я. Вони кажуть, дай пігулку, щоб не боліло, все. І лікарі, ну що вони, будуть оце все пояснювати, ось скільки я тут пояснюю? Ні.
Нема на це часу у них. десять хвилин на клієнта, на пацієнта чи п'ятнадцять. Да? Це все дуже я стисло розказала, про що і як ми там спілкуємось. У мене всі дівчата друзі вже. Подружки. От. Я сподіваюся, що я відповіла на ваші запитання. А у кого є бажання доєднатися, посилання під відео. Іду!